Росіяни хочуть зайти у Дніпропетровську область до 9 травня. Про це йдеться у повідомленні тактичної групи «Вугледар». Двоє полонених окупантів дали свідчення про суворий наказ вийти на адміністративний кордон між Донецькою та Дніпропетровською областями до 9 травня. Через це ворог провів від початку квітня у зоні відповідальності тактичної групи «Вугледар» дві масовані наступальні операції із залученням бронетехніки. Окупанти шукають шпарини в українській обороні, намагаються проскочити до населених пунктів з метою накопичення, зазначили військові. Втім, українські війська знищують противника і не дають йому можливості реалізувати свій задум. Детальніше про все це будемо говорити із лицарем ордену Богдана Хмельницького, директор аналітичної групи «Левіафан» Микола Мельник долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Добрий день вам, пане Миколо.
Добрий день.
Звісно, ми зараз з вами поговоримо безпосередньо про ситуацію на полі бою, на лінії бойового зіткнення, але я хочу почати із того, що вибухає на території 51-го арсеналу головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Російської Федерації. Поки що офіційна українська влада це не коментувала, жодних даних у Генштабі не наводили, але там 45 сховищ, 30 майданчиків відкритого типу. Я дивлюся, росіяни там зберігали понад 100 тисяч тонн ракет. Ну, загалом такий великий боєприпас. Наскільки це, знаєте, така жирна ціль для України?
Ну, це дійсно, перепрошую за сленг, але важлива ціль для України, адже ми прекрасно усвідомлюємо, що наших засобів ППО недостатньо для того, щоб захистити наше небо. Ну, подобається, не подобається, давайте тверезо дивитися на речі. І я розумію, що в нашому генеральному штабі керівництво Сил оборони України також цю проблему усвідомлюють. Ну, відповідно, якщо ми не можемо знищити всі ракети, які вже летять, ну, відповідно, треба знищувати їх, поки вони не взлетіли. Відповідно, нашими пріоритетними цілями буде якраз скупчення засобів ураження, ну, так само, як і для будь-якої бригади, там, будь-якого корпусу завжди є головна ціль – це знищення живої сили, яка скупчилася на певній ділянці. Тобто це, звичайно, військова логіка, і я можу лише потішитись тому, що у нас виходять такі речі, адже чим більше буде вибухати складів і місць зосередження живої сили, техніки, засобів ураження ворога, тим менше доведеться воювати нашим воякам, тим менше буде навантажено наші системи ППО.
А наскільки це кропітка робота? Адже понад 500 кілометрів від кордону, це не багато, не мало, але тут я не запитую вас, чим ми могли туди дістати, але ж це ж треба провести і розвідку, і масштабно підготуватися для того, аби знищувати такі цілі.
Ви насправді відповіли в своєму питанні на своє ж запитання. Робота є кропітка, кропітка, адже перше треба з'ясувати місце зосередження засобів ураження. По-друге, зрозуміти об'єм, що там є. По-третє, зрозуміти, де саме воно знаходиться, тому що полігон або склад, він має доволі великі, займає великі площини, тобто по декілька десятків гектарів, і треба розуміти, де саме знаходиться те, що ми хочемо уразити. Відповідно, це розвідка, і це, я думаю, Головне управління розвідки тут доволі сильно доклалося, адже без їх даних, без розуміння, в якій конкретно точці знаходиться те, що ми хочемо знищити, ну, операція не буде ефективною. І тут, скажімо так, 50, навіть 60% це вдала, успішна робота розвідки. Ну і далі це 40% це засоби ураження, тобто це інженера, які мають розробити цей, ну я не знаю, я чесно, я не знаю, чим це буде здійснено це ураження, але зробити, прокласти маршрут так, щоб вони обійшли всі системи ППО, запустити поряд із цим декілька фальш-цілей, тобто це доволі важлива кропітка робота, але 2/3 роботи тут, звісно, на розвідці.
Тут ще такий важливий момент – сприйняття українського суспільства таких успішних операцій, пане Миколо, тому що після ось таких новин, знаєте, суспільство ділиться на дві частини. Хтось невимовно радіє, а хтось каже про те, що ну все, тепер варто готуватися до те, що росіяни будуть мститися і завдавати ударів у відповідь. Але ж їм точно не треба приводів для того, аби це робити і тероризувати українське населення.
Ну, це ви зрозумієте правильно, друга категорія населення, вона завжди є більшою, подивимося правді в очі, але це люди, які завжди всім незадоволені, це люди, які завжди чекають всього найгіршого. Для мене, в принципі, взагалі не важливо, наскільки росіяни будуть розгнівані після того, як вони вистрелили в нашого солдата 20 лютого 2014 року в Криму. Так, здається, це було тоді. Тому наразі відбувається війна, росіяни будуть знищувати нашу цивільну інфраструктуру, ми будемо знищувати росіян. І іншого виходу з цієї війни немає. І переможе той, хто знищить більше противника. Тому я завжди вітаю будь-яке ураження сили противника. Зрозуміти правильно, навіть якщо одна людина, один російський солдат поранений, це вже досягнення. А якщо ми знищили такі, якщо ми знищуємо склади, це велике досягнення. Адже, звісно, можна найняти мільйон мавп і видати їм автомати, але якщо цим автоматом не буде що стріляти, ну це просто мільйон мавп. Тому я дуже вітаю нашу роботу наших сил оборони з ураженням складів противника.
Якщо говорити про плани ворога, то Російська Федерація не зупиняється в тому, аби захопити якомога більше української території. Хочу з вами поговорити про ті загрози, які зараз ворог несе для Сумщини, адже головком Олександр Сирський повідомляє про те, що Російська Федерація намагається прорватися до кордону і до кордону із Сумщиною, там ідуть якраз таки сильні бої. І минулого тижня в військовій місцевій адміністрації повідомляли про те, що фактично на третину збільшилася кількість спроб зайти російськими ДРГ або якимись штурмовими групами. Наскільки ця ситуація небезпечна? І чи в такому разі ми можемо говорити про те, що операція на Курщині, вона була успішна, якщо зараз загрози для Сумщини зберігаються?
Дивіться, якщо говорити про операцію на Курщині, треба розділяти на два етапи. Перший наступальний, другий оборони. Наступальна операція дійсно була вдала, але десь вона скружила голови нашим батькам-командирам, і вони не змогли достатньо якісно підготуватися до оборони. Знову ж таки, не всім, і знову ж таки, можливо, я не маю права доволі оцінювати кожного, звісно, я не маю права оцінювати кожного комбрига, але якщо ми бачимо картинки з розстрілами наших військовослужбовців, ну, відповідно, противник зумів подолати наші оборонні лінії, відповідно, зумів зайти в тил нашим позиціям, відповідно, зумів оточити, взяти в оточення солдат і потім розстріляти. І це велике питання все ж таки до наших батьків-командирів, хто це допустив і чому так відбулося. Тому Курська операція, перший етап наступальний, дуже вдалий. Я думаю, ця операція війде просто в підручники. Оборонний етап все ж таки викликає дуже багато питань. А якщо говорити про операцію на Білгородщині, вона має дуже обмежений успіх. Те, що ми захопили, там, здається, одне село, два хутора, звісно, доволі в той момент, коли це відбувалося, нагадаю, це було якраз коли під Суджею обвалився фронт. Можливо, це мало сенс. Чи є сенс далі продовжувати бої? Ну, звісно, є, якщо ми знаходимося на тих позиціях, які зручно обороняти. Якщо ж ми ведемо там бої за нікому не потрібні посадки, знищуючи нашу піхоту, ну, викликає велике питання. Але знову ж таки, як сказав пан Сирський, він знаходиться на тому напрямку, відповідно, він несе всю відповідальність за те, що там відбувається. Якщо повернутися до вашого питання, що є критичним, що є не критичним, ну, тут давайте все-таки концентруватися на тому, що ми розуміємо під критичністю. Для мене критичність є це ведення боїв в Сумах. Чи є в противника сили та засоби для цього? Поки що немає. Але немає саме через те, що там є сили оборони, які доволі успішно знищують живу силу та техніку противника, і іноді йдуть, не іноді, а доволі часто йдуть в контратаки, запроваджують тактику активної оборони. Тому я не думаю, що ворога буде сили, вистачить сил та засобів нав'язати, дійти аж до Сум.
А як би ви охарактеризували ситуацію на Покровському напрямку? Адже ось буквально в ОТУ Хортиця сказали про те, що російські війська поступово відступають із західних околиць міста Покровськ, тому що їм не вдалося перерізати трасу з Дніпропетровської області. Ну і при цьому вони активно проводять заміни і ротації. Про що це може свідчити?
Ну, по-перше, росіяни наразі більше сконцентровані на тому, щоб вибити наші сили з Курщини та Білгородщини з одного боку, з іншого боку, генерал Драп'ятий, який, здається, був якраз призначений у Хортиця, він зумів налагодити якісну оборону саме Покровська. І дійсно росіяни доволі сильно до призначення пана Драп'ятого, якщо він буде згадувати, росіянам вдалося перебити залізну дорогу, і вони вже виходили, ну майже виходили, там було 6 кілометрів до траси. Пану генералу Драп'ятому вдалося організувати якісну оборону, вдалося максимально ефективно використати ті підрозділи, які були задіяні для оборони Покровська, і організувати доволі стабільну якісну оборону. І ви знаєте, не можна казати, що противник відступає. Він елементарно змушений відходити, адже наші засоби ураження не дають можливості ніде зачепитися. Тобто за рахунок того, що нам вдається доволі вдало комбінувати міномети, сили БПЛА, сили безпілотних систем, противник елементарно вигідніше відійти, адже вони розуміють, що немає сенсу тримати в зруйнованих напівселах по 50, по 100 людей, які все одно там через 2-3 години перетворяться на трупи. Ми маємо розуміти, що у росіян також великий брак живої сили, не такий, як в українців, але також він є. І знову ж таки росіяни, як і українці, зараз будуть шукати вихід з цієї ситуації. Звісно, вихід з цієї ситуації – це збільшення дронів, як наземних, так і повітряних. Тому, я думаю, війна в 2026 році буде, скажімо так, вона буде разюче відрізнятися від війни в 2024 році. Це буде стосуватися і зміни тактики, це буде стосуватися і залучення піхоти, і комбінації видів військ. Тому це, я думаю, буде щось приголомшливе, але я вірю, що українці до того підготуються більш якісно.
Пане Миколо, ви сказали про 2026 рік і про те, якою в цей період буде війна. Тобто у вас немає жодних ілюзій стосовно будь-якої мирної угоди чи перемир'я. Ну, яскравий приклад Великоднє перемир'я, яке не спрацювало.
Дивіться, Великодня перемир'я спрацювало в частині, де українським силам заборонено було уражати ворога, і вони за цей час, буквально за добу, зуміли підвести людей, вивести поранених, більш якісно облаштувати свої позиції. Я думаю, внутрішні чати окремих бригад просто такі майорять від відео, там, де росіяни презирливо махають нам в мавіки.
Тому і так буде і в подальшому. Ми будемо мати одне, друге, третє перемир'я. Яка різниця, якщо все одно це буде далі війна? Тому я наголошую, нам треба готуватися і готуватися вже до війни 26-го року. Тому що те, що ми маємо зараз, це маємо зараз. Але наша проблема іноді в тому наших батьків-командирів, що ми концентруємося на сьогоденних задачах і не думаємо, що будемо робити завтра. Але все одно я бачу позитивні зрушення, і я вірю, що в 26-му році ми підійдемо якраз з двох точок зору базових. Перше, це солдат, це ресурс, який вже не відновлюється, вже забули цю історію. І що та ладно, мені завтра нових пришлють. Більше того, кожного офіцера, який це говорить, треба все ж таки почати притягати до певної відповідальності. А друге, це дійсно залучення сил безпілотних систем і дуже сильна інтеграція піхоти і сил безпілотних, піхоти, артилерії, мінометів і сил безпілотних систем. За цим майбутнє.
От ви говорите про те, що ми маємо знати, що робити завтра, що робити із Дніпропетровщиною, адже ось росіяни, які потрапили в полон Збройних сил, говорять про те, що у них є мета вийти до адмінкордонів Дніпропетровської області до 9 травня. Ну і там насправді залишаються лічені кілометри, близько 5.
Хай виходять. Питання ж в тому, як ми підготуємося до того. Якщо ми там зробимо доволі якісні, навіть дистанційно, доволі якісні мінні поля, то хай ідуть. В принципі, нічого поганого в тому, що там помре ще 5-6 тисяч росіян, я не бачу. Питання в тому, що не важливо, що думає противник, важливо, як ми готові до битви. Ми доволі сильно не врахували цей факт у 23-му році, коли ми думали, що найрозумніші звірі в цьому лісі. Ні, ми отримали свій урок і, відповідно, зараз маємо його використати. Тому якщо ми розуміємо напрямок удару противника, то чому ми не можемо там підготуватися, яких сил і засобів нам не вистачає? Я думаю, що якщо Генеральний штаб розуміє загрозу, то він зможе якісно підготуватися, ну або у нас проблеми в стратегічному управлінні.
Щиро дякую вам, пане Миколо, за цю розмову, за ці думки, які пролунали в нашому ефірі, і дякую за ваш внесок у нашу перемогу. Микола Мельник, лицар ордену Богдана Хмельницького, директор аналітичної групи «Левіафан», був із нами на зв'язку.
Дякую.